Вітаємо в ефірі програми «Волинь Олімпійська». І ми нагадуємо, що це проєкт, у якому ми у форматі невимушеної бесіди спілкуємось з тренерами та їх спортсменами, де дізнаємося різні шляхи історії успіху та шлях до Олімпу. І сьогодні у нашій студії заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, бронзовий призер чемпіонату світу Андрій Рибачок та його тренер, заслужений працівник фізичної культури і спорту, заслужений тренер України Федір Семенюк. Андрій має прекрасний шанс стати учасником Олімпійських ігор і найважливішої події чотириріччя для світової спортивної спільноти. Перепусткою на Олімпіаду є олімпійська ліцензія. Отож, Андрію, де, коли і на яких змаганнях ви матимете можливість її вибороти?
Насамперед потрібно завоювати олімпійську ліцензію. Вона дається для країни, але так як ми того року зупинилися за крок, буквально нам там півсекунди не хватило, щоб вибороти цю ліцензію, то цей рік вже олімпійський. У нас буде перший етап відбору – це Кубок України, це змагання, які проводяться в нас в середині країни. Вони відбирають самий сильний екіпаж, який далі через три тижні буде проходити в угорському місті Сегед. Там буде проводитися такий європейський турнір, він називається. І саме там можна ще якби добрати ті країни, які не взяли європейські, які не взяли ліцензії, вони мають право добрати, там ще одна ліцензія дається на країну. Ну, от такі зараз наші плани, і я думаю, що нам все вдасться.
Хто ваші найбільші конкуренти на потрапляння на Олімпіаду і як оцінюєте власні шанси?
Ну, це ж спорт, ви розумієте, і конкуренти, вони завжди є. Самі основні конкуренти, це перш за все буде в нас в країні, будуть дуже багато екіпажів, всі хочуть потрапити на Олімпіаду, це мрія кожного спортсмена і ну, представляти свою країну. Це перший етап, якби я вже говорив, що нам потрібно виграти в нас тут. І вже на ліцензійному турнірі, ну як таких сильних, в принципі, всі ж такі, які ми осталися, плюс-мінус, не знаю, таких особо. Ну, збірна Польщі, може ще, вони такі, як якби одні з фаворитів, але вони теж не мають ліцензії. Ну, але ми з ними виступали там того року, то там нема точно сказати, не можна точно сказати, що вони там явно якісь лідери, там, то ми вигравали, то вони вигравали. Тобто, я думаю, у нас є дуже великі шанси вибороти цю ліцензію і вже представляти свою країну.
Питання до тренера Федора Івановича, скільки коштує підготувати учасника Олімпійських ігор?
Ну, тут так не можна сказати, скільки <laughs> коштує, бо якби це тільки залежало від коштів, то, повірте, ми б винайшли кошти, щоб хлопці поїхали на Олімпійські ігри. Тут багато факторів, якби, і треба, щоб вони всі співпали.
Ну, так як Андрій сказав, зараз для початку треба виграти наш Кубок України. Там є конкуренти. Наш, от в Андрія конкурент, наш також ковельчанин Павло Борсук, який, який також буде приймати участь в цьому заїзді на п'ятсот метрів. Ну, там є ще конкуренти, призери Олімпійських ігор в Ріо. Ну, виграти кубок, далі поїхати в Угорщину на цей добір ліцензійний, який це будуть перші змагання в цьому році, такі міжнародні. І трошки складно, бо якби ту форму здобути, вийти на ту, щоб от, оце задача. Зараз, зараз вони прилетіли з Турції, вони з шостого січня по двадцять третє січня вони готувались в Турції, там вони, ну, якби наробляли базу, далі вже березень вони більш таку дистанційну роботу виконували. Зараз пройшли такі міні-змагання там в Турції, де Андрій з Віталієм Вергелесом показали кращий час в каное двійках. Юрій Вандюк, наш також ковельчанин, який є претендентом на тисячу метрів, тисячу метрів також олімпійська, також переміг на цьому контролі такому, ну, нашому внутрішньому. І от зараз, ну, приїхали в Україну, ну, задача не захворіти, гарно підвестись до кубку, перемогти на куб, на кубку і поїхати в Сегед і там е, посісти перше місце. Це тоді дасть якби можливість уч- участі в Парижі в Олімпійських іграх.
Традиційне та невід'ємне питання до наших гостей. От з чого розпочалася ваша спортивна кар'єра? І чи пригадуєте ви момент, коли вперше зійшли на воду та взяли до рук весло?
Так, звичайно, пригадую. Е, ну, я сам родом з села Оховецьк, Ковельський район, е, це Волинська область. І в нас там є озеро. І я перший раз, пам'ятаю, пішов там грати з хлопцями в футбол просто. Йшли грати в футбол, побачив там човни, весла, це нову секцію відкрили, тренер е, з Ковеля, там Самрук Сергій. Я це все дуже зацікавився цьому, побачив якісь човни, весла, мене це все зацікавило. Я перший раз попробував, була дуже холодна вода, я змок, прийшов додому, там мама насварила, де ти був. Але мене це дуже сильно зацікавило, і я так почав потихеньку щось там ходити, відвідати секцію, пробувати, в мене вийшло. Ну і так далі, далі якось воно зав'язалося, і я вже, ну, виступав на, об, на обласних змаганнях, там потім мене побачили, я вже попав в збірну області. Ну, це вже Федір Іванович, якби він зараз мій тренер вже, і він мене тоді побачив і зразу мене забрав, там, допомагав, там, я там вчився в Ковелі спочатку і, і тренувався там заодно, потім вчився вже в Луцьку, ну, але все одно тренувався в Ковелі.
Бо там трішки е, кращі водні умови, <clears throat> чим в Луцьку, але ну, так воно все якось поступово зав'язалося і вже пішов результат. Дуже сильно на психіку впливає те, коли, наприклад, от ми там взяли ліцензію для країни, але це для країни. А на наступний рік ти там знову на так само відборі перед Олімпіадою, ти програв там пів секунди чи секунду, і здається, що ти так багато працював, mm-hmm. стільки вложив туди, ну і тренера, і ти, і в тебе нічого не вийшло. Я не знаю, просто це ще від характеру, напевно, залежить, що якщо ти якусь ціль собі поставив, то потрібно, незважаючи ні на що, йти до мети. І не на які фактори, і чи ти програв, чи ти виграв. Потрібно показувати, на що ти здатний, і йти до кінця.
Ну, Андрій вирізнявся серед однолітків, він був так, ну, високий, підтягнутий. Ми його почали залучати з Уховецька, щоб він приїздив в Ковель на тренування, так як в нас більше людей, більша конкуренція, і якби, ну, само, ну, само собою краще буде рости результат. Ну, ми почали його забирати з собою на збори зимою на, на навчальне тренування. Там він вже познайомився з Юрою Вандюком. Як, ну, і в подальше це якби я вирішив їх, ну, зробити екіпажем каное двійки. І от у нас змагання, наскільки я пам'ятаю, в Ковелі були чемпіонат України. Посадили в двійку, двійка просто фантастично, зразу поїхала, я побачив, що хлопці будуть чемпіонами України. Все так і було, вони виграли чемпіонат України. Тоді і так, якби їхня, ну вони вже якби про себе заявили на такій нашій всеукраїнській арені і потихеньку-потихеньку почали підбиратися, ну, і з часом вони стали екіпажем номер один в нашій країні.
Де, власне, проходять ваші тренувальні збори?
Зараз збори проходять так, як вони є в основі національної збірної, то вони то за, зимою за кордоном, літом, це зараз от Львів, ну, група каное буде готуватись у Львів, там група байдарки буде в Обухові, ще одна група буде в Умані. Ну, але змагання Кубок України буде в Умань. Ну, зараз на час війни всі змагання приймає Умань. Ну, там, ну, є певні умови для того. Так склалось, що ми перед двома попередніми олімпіадами ми брали ліцензії. От брав в п'ятнадцятому році Андрій з Юрою, а в дев'ятнадцятому році так склалося, що Андрій не зміг з Юрою, і вже на чемпіонаті світу якби, до Юри підсів наш же ж ковельчанин Едуард Шеметило, і вони знову взяли ліцензію.
Ну, але Юра в Токіо виступав в одиночці, в двійці там трошки другий екіпаж. Ну, ну це багато нюансів. Ну, багато.
Це спорт.
Яка ситуація у збірної України з човнами на чемпіонаті світу і наскільки важливо гребсти на власному човні?
Дуже важливо. Я хочу вам сказати так, кожен спортсмен, професійний спортсмен має свій особистий човен і своє особисте весло.
Так.
І там подушка такі спеціальні, в нас в каное є спеціальний такий інвентар, як ми стаємо коліном в човен.
Угу.
І це відіграє дуже важливу роль. Так, бувають такі моменти, коли їдеш десь далеко на змагання, десь, десь на другий континент, переліт дуже далекий, то там човни можна брати в оренду якби тої ж самої моделі, на якій ти тренуєшся. Але при ідеальних умовах, якщо якісь дуже серйозні змагання, то всі човни відправляються раніше, але особисто кожного човен, який в ньому, він в ньому вже тренувався, він його знає, він виставлений все чітко під тебе, ніхто туди нічого не заглядає, ніхто нічого не робить, і це вже в тебе якби налаштовано все. І да, ми їздимо, все з собою возимо.
Андрію, ви спортсмен, який виступає вже дванадцять років. От що скажете про організацію роботи в команді?
Ну, організація непогана, так як ви вже зауважили, я вже дуже довгий період в збірній Україні. І там у нас змінювалися головні тренера постійно. <clears throat> Ну, але зрештою, на даний момент, я думаю, що країна робить все для того, щоб ми показували максимальний результат, щоб виступали на міжнародній арені і заявляли про себе. Ну, зараз час війни, ми всі це розуміємо, і тому кожне якби зусилля і все, всі фінанси йдуть перш за все на боротьбу з ворогом. А на спорт, ну, я рахую, що на даний момент спортсменам вистачає того, що є. Ну і раніше, в принципі, було теж так само забезпечення інвентарем. Човни купляють там раз ну, чотириріччя, не знаю, плюс-мінус. Ну, є різні нюанси. Буває, що вони там човни можуть там вже бути застарілі, тому що кожного року виходять якісь нові моделі, якісь ці. Ну, але ми, наприклад, так само там закупкою можуть там закупити той човен, ще щось. Ну, ми зараз виступаємо на човні, якому, ну, купив Федір Іванович, мій тренер, він посприяв тому, щоб нам купили човна, такого, як ми захотіли, такого, як ми вибрали, такий, як нам підходить, саме там модель нова. І от ми так стараємося вже виходити з такого своїми силами, коли вже збірна України не може там нам предоставити іменно такий човен. Але коли такі змагання, чемпіонат світу, чи, ну, Олімпійські ігри, я думаю, що зараз буде також закупка човнів і вже тоді закупляються човни під топових людей, ті, які в збірні, ті, які будуть виступати на них.
Федор Іванович, розкажіть, будь ласка, про перспективи веслувального спорту на Волині.
Так, якщо взяти десь з дві тисячі дванадцятого року веслувальний спорт на Волині, то ну, є номер один. Ну, ми там саме більше приносимо очок залікових в скарбничку обласну. Там, ну, наша федерація Волинська займала, ну, ми завжди в трійці. Серед всіх федерацій України ми там то друге, ну зараз трошки ми поступаємося Львівщині. Ну, Львівщина – це ну, трошки більш потужніший регіон, там є училище олімпійське, там, де вони там з других регіонів запрошують дітей. В нас же ж якби ведеться така політика, що ми стараємося наших місцевих брати дітей, навчати їх і вже доводити і виводити їх на, ну, ну якби веслування дуже, дуже, дуже потужно про себе заявило. Ну, якщо зараз взяти, то от, наприклад, дівчина, яка є, ну, яка народилась в Шацьку і почала там займатися, вона, от, наприклад, зараз виступає за Львів і в неї вже є ліцензія. Це наша волинянка. Ну, ну так склалося, що ну, її десь там переманили там, за певних умов. Ми десь, може, трошки прохлопали. Нам дуже допомагають місцеві ну, бізнесмени, ну, потужні фірми, такі як корпорація Модерн Експо, Волинь Зернопродукт. Ну, завдячуючи цим фірмам, нам якби вдається тут ну, наших спортсменів залишати тут в області, ну, за рахунок стипендій. Ну, ну, зараз якби це не на часі, тому що війна, якби все спрямовується, ну, на допомогу туди військовим, все. Ми це все розуміємо, ну, якби і хлопці це розуміють, і все. Ну, так що в нас якби весь наш потенціал, а він у нас дуже сильний. Це, це і Марія Повх, і Андрій Рибачок, і Юрій Вандюк, і Павло Борсук, і зараз і молоді каноїстки Шворак Олександра, Турчин Олександра, Шейко, от Яцюк Олександр сьогодні нагороджували, Свиридюк. Ну, у нас така ціла плеяда, і ну, задача їх втримати. Ну, і я думаю, що ну, дай би Бог, щоб скоріше закінчилась війна, і ми будемо боротися. Ну, ну, Полтаву нам тяжко обійти, тому що там вся збірна України практично, це Полтавська область, вони так, ну, за рахунок фінансування, за, за рахунок своїх спонсорів, вони просто до себе позапрошували тих спортсменів. Оце тільки з Волинської області ніхто нікуди, якби всі виступають за наш регіон, ну, наші, наші волиняни, вони виступають за Волинь.
Андрію, поділіться з нами, от яка найважливіша для вас медаль?
Такої, най- як найвагоміше, я б не сказав би, що в мене є. Просто нагороди, вони є різного гатунку, е, там з чемпіонатів світу, з чемпіонатів Європи. Е, Це вони вже якби більш значущі. А там з чемпіонатів України, е, якби вони теж мають значення, але вже не таке. Ну, саме більше, я не знаю, чи- перше місце на чемпіонаті світу. Це в мене всі з чемпіонату світу е, медалі.
Угу.
Але тут е, я не пам'ятаю, просто тут в мене є навіть написано, от, наприклад, е, це тут мікс, от на друге місце в міксі. Е, Я зі своєю дружиною, до речі, зараз ж ми завоювали.
Угу.
Ми, у нас є дві медалі, ми з нею виступали разом. Е, От в каное четвірки, наприклад, кожен рік в мене в каное четвірки на чемпіонаті світу у нас є медалі, ну, збірної України. Ну і в складі тих каное четвірок я також є. Також в каное двійці в нас от, е,
Я доповню, у нас буває, що в каное четвірки сидить три ковельчанина.
да.
От медаль в Португалії срібна, три, Андрій, Юра і Едуард Шеметило, який, який виступає, ну, вже за Полтаву. Там.
Угу.
От все. Так що от рівень веслування.
Да, але я думаю, що сама, ну, така значуща медаль — це коли ми, е, це з Юрієм Мадюком, це у нас був волинський екіпаж, чисто ми е, на європейських іграх, других, значить, по європейських іграх, ми тоді завоювали е, друге місце. Ну, це по рангу дуже високі змагання, вони там проводяться е, теж там раз в два роки чи раз в чотири роки, точно не пам'ятаю.
Угу.
І вони, ну, мають дуже високий ранг, і це якби була наша перша міжнародна медаль в олімпійській дистанції по дорослим.
Угу.
Ну, і це було якби дуже значно для нас, бо ми розуміли, що от ми можемо більше і можемо добратися до Олімпійських ігор.
Трохи добавлю, але е, от для мене, як для тренера, це е, якби такий найвагоміший їхній успіх. Там не було медалі чуть-чуть. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, Мілан, той же ліцензійний чемпіонат світу до Ріо, де вони посіли четверте місце. Вони навіть йшли другими, третіми, і там буквально не, не, не хватило якихось долі секунд до медалі. Там, ну, це, ну, якби завжди оцей ліцензійний чемпіонат перед Олімпіадою, він дуже сильний. Ну, це з'їжджаються. Ну, от зараз, в прошлому році, де вони в Дуйсбургу виступали, було сорок п'ять каное двійок зі всього світу. Ну, вони посіли десяте місце. Перше, восьме давало якби шанс на ліцензію. Ну, якби програли французам, яким ніколи не, не програвали. Французи в фіналі четверті були. Там вони трошки від...
Ну, це спорт.
Ну так, такий спорт, десь щось тут треба, ну, на такому рівні, там треба вже всі, там немає вже якихось там нюансів чи якихось, все треба передбачати і все, все треба до всього ставитись серйозно.
Андрію, питання особистого характеру. От як вам вдається поєднувати спорт і сім'ю? Дві водні стихії в одній сім'ї. Як це?
Я вам скажу, дуже вдало. Е, да, це, це дуже багато задають питання, як, що, а у вас дитина. Ну, я не знаю, ми викручуємося. Я б не сказав, що нам стало набагато тяжче. Ми разом тренуємося, ми разом їздимо на збори, по можливості просто е, беремо дитину разом з собою. Ну і, звичайно, дякуючи нашим батькам і от Настіній мамі, вона нам допомагає дуже сильно з дитиною. Вона, коли ми тренуємося на тренуваннях, вона за ним доглядає. Коли там у нас відпочинок, то ми займаємося дитиною там, між, між тренуваннями. Так, звичайно, менше вільного часу стало, ну але мені здається, що от коли є сім'я і от вже дитина, я здобув якби більше мотивації для себе. Ну і плюс такий час, що хочеться, хочеться показати всім, всьому світу, що ми, українці, дуже сильні.
Андрію, чи хотіли б ви, щоб ваш син пов'язав своє життя зі спортом? І який вид обрав би?
Звичайно, я б хотів би, щоб моя дитина займалася спортом. Я б порадив би, напевно, всім людям, хто має малих дітей, що, ну, змалку привчати дитину до спорту, бо це, я рахую, що це саме правильне, що можна дати дитині, ну, для її розвитку, для початку. Просто там ніхто не каже про професійний спорт, просто займатися спортом, це дисциплінує, це впливає на її здоров'я, це, ну, ну, одні плюси. Я не бачу ніяких мінусів в тому, щоб дитина займалася спортом. Далі вже професійний спорт, це вже, як вам сказати, моє бачення. Я буду дитині просто давати, наприклад, шведський стіл, а вона вже хай собі сама вибирає, що вона захоче, до чого буде хист, щось підсказати, щось направити, так, чуть-чуть, небагато. А ну, я рахую, що це вже має бути вибір ну, самої дитини.
І наостанок, ви як титулований спортсмен, підскажіть спортсменам-початківцям, як розпочати свій спортивний шлях, як себе мотивувати та знайти себе?
Ну, молодому поколінню е, я б е, ну, якби мотивацію добрати. Ну, якщо, наприклад, ти займаєшся там вже в групі і тебе це зацікавлює, я думаю, це вже, типу, це, це вже ніби йде як в кругу однолітків, це вже йде розвиток, якась зацікавленість, цікавість.
Тут багато від тренера залежить.
Да, да, тут потрібно, да, тренер має доносити це все, ну, але якщо дитина не хоче, то тренер як би не старався, то в його нічого не вийде.
Тренер має початківцю зробити.
Але якщо дитина хоче, то вона, ну, як разом з тренером, це такий якби тандем, то вона доб'ється чого завгодно.
Мгм.
Тим більше, що в такий час, коли в країні війна, я думаю, це теж дуже сильно всіх, на кожного громадянина, кожну дитину, це всіх підбодрює, щоб ми не здавалися, працювали і досягали якихось вершин в усьому.
Ми, ми зараз, ну, якби можемо дітей набирати з восьми років, ну і це ясно, приходять такі ще, ну, ну, маленькі діти. Ну, основне правило, щоб вони вміли плавати, ну, ну, триматись на воді. Ми там їм одягаємо рятувальні жилети, все. Ну, якби спочатку ми їх, ну, каноє більш такий складний вид, там тяжче навчитись. Ми садимо байдарку, в нас є такі лодки, які не перевертаються, це щоб дитина, ну, зацікавилась так, затягуємо, затягуємо, тому що зараз у нас там стільки конкуренції, ті, ну, ну, з кожним роком в дітей міняються цінності, все, і він прийшов там, а думає, та що ви мені там, я от там, в мене телефон, ну, в кармані.
Дякую вам за цікаву розмову та поради для спортсменів-початківців. Ми ж бажаємо вам вибороти олімпійську ліцензію і очікуємо вас на п'єдесталі в Парижі. Успіхів! На все добре та до нових зустрічей!